Непотрібні речі викидати шкода і залишати немає сенсу. Одні намагаються старі речі продати, однак це може затягнутись на місяці. А можна позбутися їх швидко та водночас зробити добру справу. У Львові діють кілька так званих банків речей. Спільнота «Оселя» приймає не лише одяг, але й книжки, старі меблі і дитячі іграшки.
Люди віддають дуже хороші речі, і це навіть було важко це повірити.
Можна занести непотрібний одяг і до осередків Червоного Хреста. Зараз найбільше потрібні зимовий одяг та взуття.
Приходить багато людей, особливо пальта потребують зараз на зиму, взуття дуже. Ну, взуття в нас, звичайно, проблема, але трошки є. А багато людей приходять старші, багатодітні сім'ї, родини, які мають багато дітей, сироти, інваліди.
Якщо у вас на шафі припадає порохом старий, але справний комп'ютер, його можна віднести до нових господарів, незрячих. Єдина вимога до техніки, аби вона була безшумною.
Спочатку ми їх встановлюємо на них спеціальну програму екранного доступу, яка озвучує незрячому користувачу кожну його дію на комп'ютері. І після закінчення нашої місячної акції ми плануємо рішенням правління видати ці комп'ютери незрячим користувачам, які їх найбільше потребують, студентській молоді, працівникам і так далі, залежно від того, скільки ми їх назбираємо.
Найбільше подарунків благодійні організації отримують перед Новим роком та Великоднем. Саме в цей час люди зазвичай роблять ревізію своїх речей.